Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Сьогодні 22 травня і готую сніданок згідно з меню, яке ми вчора склали. Сьогодні в мене каша з висівок, биточок і морква натерта з олією. Биточки в мене є готові, залишились, як ми готували. Салат з моркви я вже зробила, щоб не забирати ваш час. І залишилось приготувати тільки кашу і зварити каву. І так, для каші із вівсяних висівок, нагадую, знадобиться мені 100 мл води, 80 мл молока, у мене 2,5% жирності, 20 г вівсяних висівок, за бажанням трішки солі і ставлю на вогонь після закипання пару хвилин, і каша готова. Нагадую, що моє меню, як завжди, є у вкладці «Спільнота». Кава вже в мене готова, додаю молоко. Каші з висівок у мене вийшло 180 грам, додам 3 грама вершкового масла. Сніданок готовий. Він вийшов у мене на 394 кілокалорії. Білка вийшло всього 20 грам, але я його доберу на обід, буде салат із яловичини, і на вечір биток у пергаменті. Нагадаю, що на перекус буде торт, який вчора готували із бананових оладок, і кава з молоком. Інтервал між прийомами їжі у мене 2,5-3 години. Харчуємося правильно, худнемо смачно і вперед до омріяних цифр на вагах. Всім смачного!